Зараз у Верховній Раді України обговорюються два законопроєкти, які можуть суттєво змінити правила працевлаштування іноземців та осіб без громадянства. Запровадження єдиного дозволу на проживання та роботу, спрощення процедури отримання посвідки на тимчасове проживання, а також створення електронної системи подачі документів. Це кроки до модернізації українського ринку праці. Однак є й багато питань щодо можливих ризиків. І про все це говоримо просто зараз. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пане Олексій, а що передбачають ось ці нові законопроєкти, плюси, мінуси? Давайте розпочинати аналізувати.
Ну, це один законопроект, який, до речі, внесений урядом з подачі Міністерства внутрішніх справ. Він передбачає декілька таких принципових речей, яких ще не було, і я думаю, ми зараз з вами це обговоримо. Ну, перша річ – це те, що як подають нам розробники, що це євроінтеграційний законопроект, який передбачає спрощення отримати процедури тимчасового проживання в Україні і працевлаштування. До сьогоднішнього, вірніше, на сьогодні у нас працює система так. Якщо людина без громадянства, іноземець, вірніше, хоче отримати довідку на постійне, ну, на тимчасове проживання в Україні, це одна процедура, він звертається в Державну міграційну службу і отримує там цю довідку чи посвідчення. Якщо він потім хоче вже працювати в Україні, він ще повинен отримати ще одну довідку чи ще одне посвідчення, яке вже роботодавець отримує на підставі рішення Державної служби зайнятості. Цим законопроектом пропонується унормувати, що людина отримує одну довідку, яка йому дозволяє і знаходитись в Україні легально, і працевлаштувати. Це перший момент. Другий момент, ну це нормальний момент, як на мій погляд, це дійсно є директива Європейського Союзу, це нормально. Другий момент, у нас такого раніше не було, вводиться так зване вільне працевлаштування, що для іноземців. Що це значить? Якщо людина громадянин Європейського Союзу, якщо це біженець, ну, на легальних підставах отримав статус біженця, там іще є дуже багато таких категорій, журналісти іноземні, релігійні діячі, актори, моряки і таке інше. Вони мають право без різного роду довідок працювати в Україні. Але це тільки працює для них у нас. Якщо наш громадянин хоче працювати легально в Європейському Союзі, то, на жаль, на нас поки що такі процедури не розповсюджуються.
Ну і тепер до назви. До назви, я вже закінчу, до назви працевлаштування. Передбачається, що буде створений великий веб-портал, державний портал працевлаштування іноземців. Як він буде працювати? Роботодавець хоче залучити на роботу іноземця. Він звертається в цей портал, і Державна служба зайнятості, вона повинна проаналізувати, чи є такі професії чи категорії, які б могли не іноземця залучити, а українця. Там три критерії. Перше, це вивчають вони кон'юнктуру ринку, дивляться, чи є такі кваліфікації чи професії серед безробітних, і перевіряють роботодавця. Якщо такого немає, відкривається ця вакансія. Іноземець повинен зайти на цей веб-портал, подивитися цю вакансію, заповнити два документи. Перший документ – це паспорт, фотографія і сплатити невеличкий адміністративний внесок, там десь в районі 2000 гривень. І тоді він вже, скажімо так, реєструється. І вже можуть вони вступити з роботодавцем в якийсь контакт. Після того, якщо вони домовились, роботодавець що повинен буде зробити? Він повинен буде з ними укласти трудовий контракт і забезпечити його медичним страхуванням. І може вже починати роботу на протязі не більше 3 років. Але виникає дуже, <clears throat> скажімо так, декілька питань. Ну, перше питання, як іноземець дізнається про цей державний реєстр, як він може туди зайти, і таке інше, інше. Виникає питання друге. А як визначає Державна служба зайнятості? От є таке, вони вводяться поняття кон'юнктура ринку. Що за кон'юнктура ринку, поки невідомо. І саме головне, що мене особливо турбує, що на цьому етапі ми не бачимо кваліфікацію і певний якийсь послужний список, умовно кажучи, цього іноземця. Яка в нього освіта, де він працював, які в нього навички, кваліфікації, поки що цього, це вже на розсуд роботодавця, брати чи не брати. Ну і виникає питання, чому ж ми так приділяємо увагу іноземцям, а не залучаємо наших, які знаходяться за межами. Ну, поки що такого немає. Ну, є ще один момент. Я думаю, що ви знаєте, що десь місяць тому, може трошки, да, трохи більше, урядом була прийнята постанова про створення такої великої платформи під назвою «Обрій».
І в мене теж виникає логічне питання, навіщо створювати цей єдиний веб-портал для іноземців, якщо вже прийнято рішення про створення обрії, там можливо було передбачити і це якийсь певний розділ, в тому числі для іноземців. Це достатньо такі затратні проекти, що обрій, який буде працювати там десь під 16 реєстр, що цей новий веб-портал, який повинен бути створюватись теж за кошти платників податків, чи доцільно це робити, чи ні. Ну, от приблизно такий аналіз.
Пане Олексію, давайте поговоримо про конкуренцію всередині країни, коли це запрацює все на повну міць. Так чи інакше, звісно, якщо ми говоримо, наприклад, про якісь окремі категорії, наприклад, журналісти, лікарі, можливо, викладачі, інженери, це одне. Якщо ми говоримо, наприклад, про низькокваліфіковану працю, то тоді ми можемо стикнутися з внутрішньою конкуренцією в Україні, коли дійсно іноземці можуть зайняти місця і зайняти ту роботу, яку по факту могли б робити українці. Чи ні? Чи це унеможливлене?
Ну, ви знаєте, важко сказати зараз, але давайте логічно подумаємо. Іноземець повинен знати про цей веб-портал. Він повинен знати, як мінімум, я не знаю, там, чи буде англійська мова, чи буде тільки українська, але я сподіваюся, що буде і англійська мова, щоб людина могла туди зайти, подивитись, чи може людина некваліфікована, не дуже нормальним англійською мовою, зайти на цей веб-портал, сканувати свій паспорт, сканувати кольорову фотографію, заплатити кошти наперед. Да, і потім претендувати на працевлаштування. Ну, я не знаю, чи буде це відсікати, скажімо так, перший рівень кваліфікації, бо вже почали питання, а от в Бангладеш наїдуть, і з Сомалі наїдуть. Ну, я думаю, що так, як буде працювати веб-портал, то навряд чи вони можуть цим скористатися. Тут інше питання, як буде роботодавець визначати, бо він подає вакансію. І це залежить від нього, як буде сформульована вакансія, як він зможе довести Державній службі зайнятості, що йому потрібна такий працівник з такою кваліфікацією. І саме головне, де він його знайде за межами України, чи іноземець буде шукати його в Україні. Я думаю, тут цей контакт ще, як для мене, взагалі не зрозуміло. Яким чином вони дізнаються, іноземці? Через посольство, через ліквідоване міністерство, яке очолювала достатньо відома людина, пам'ятаєте, яке було створено для повернення в Україну.
Через цей інструмент. Поки що в мене такого немає. Але я знаю одне, що, мабуть, це було ініційовано не Державною міграційною службою, що це вимога Європейського Союзу. Тут і початок був, щоб була одна довідка, не дві довідки, а одна довідка. Сюди ще прикріпили працевлаштування, ну, поки, на мій погляд, воно погано, погано контактується з цими довідками. Ну, подивимося. Законопроект тільки зайшов, це, до речі, урядовий законопроект, він тільки зайшов, буде розглядатися на комітеті, ми вже дали свої зауваження сьогодні, відправили приблизно по цій тематиці, що ми з вами щойно говорили. Подивимося, як депутати будуть. Будемо там з ними дискутувати, переконувати, може, щось нове почуємо.
Про можливі неочевидні плюси давайте тепер поговоримо, наприклад, про іноземних інвесторів, які можуть або не можуть долучитися, наприклад, до українського бізнесу, якщо будуть мати ось такі пільгові умови для того, щоб привести своїх співробітників, і тут вони працювали. Чи це можливо взагалі, чи відкриває таку можливість ось це новий законопроєкт, якщо він буде прийнятий?
Ви знаєте, цікаве питання, я трошки його з іншого боку, з вашого дозволу, прокоментую. Те, що ми говорили до цього, це мало, і те, що ми бачимо в цьому законопроекті, це йдеться про індивідуальне працевлаштування. Ну, умовно кажучи, якийсь викладач хоче викладати. Я моделюю іншу ситуацію. Велика компанія виграла тендер в Україні, там, ну, умовно кажучи, на якийсь великий інфраструктурний проєкт. Вона хоче з собою привезти 100 працівників. Отут як буде це? Як буде ця система працювати і хто тут є роботодавцем? Чи уряд, який замовляє цю роботу, чи сама компанія, яка є роботодавцем? Я думаю, це, до речі, один із моментів, який ми прописали в своїх зауваженнях і до депутатів, щоб цей момент ми могли би розглянути. Тому що у нас є багато прикладів, коли великі іноземні компанії працюють в Україні, вони привозять достатньо багато своїх працівників, техніку завозять, так, наймають вони наших громадян, але як бути з її основною масою їхніх працівників, на мій погляд, ми поки що не знайшли відповіді в цьому законопроекті. Тут ви праві.
Пане Олексію, чи є ймовірність того, що поруч з людьми, які будуть оформлювати документи, будуть і нелегали заїжджати в Україну? Чи, ну, наприклад, користуючись якимось не ідеальністю якогось законодавства? І це збільшиться цей процес, на вашу думку?
Ну, я думаю, тут є певні запобіжники, тому що це все-таки ініціатива була Міністерства внутрішніх справ. Це йде мова про Державну міграційну службу, і я дивився пояснювальну записку щодо до цього законопроекту. Там було написано, що погоджено Службою безпеки України. Тобто, я думаю, які запобіжники перевірки всіх іноземців будуть. Ну, без цього неможливо, особливо громадян країни-агресорів чи тим, хто дружні до країни-агресора. Тут, звичайно, будуть і повинні бути перевірки. Це, мабуть, одне із головних, для чого це і пропонується.
Буквально 2 хвилини у нас залишається ефірного часу, але тим не менш, чи цей законопроєкт реально допоможе, якщо запрацює на повну міць, реально допоможе ринковій праці наразі ось ці всі прогалини свої закрити і не тих робочих рук, яких не вистачає, все ж таки добрати як іноземців?
Ну, якщо його приймуть, не знаю точно, але якщо його приберуть, умовно кажучи, працевлаштування, залишать тільки одну довідку, і це буде сприяти євроінтеграції, то, можливо, це буде нормально. А далі ми подивимося. Я думаю, що це законопроект, який ще буде проходити обговорення в комітеті. В комітеті, я думаю, що буде дуже багато будуть зауважень. Подивимося. Ну, знаєш, як приймаючи наші закони, ви ж знаєте, спочатку розгляд, потім перше читання, потім вже про нього забути, може і повернуться. Подивимося. Зараз дуже важко щось прогнозувати.
Останнє питання. В принципі, прийняття цього закону – це добре чи це не добре, на вашу думку?
Чесно кажу, не знаю. Не знаю. Коли дивитися з точки зору зменшення бюрократизації для в'їзду в Україну, добре. З точки зору ринку праці, я поки що б зробив би паузу.
Що ж, пане Олексію, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чи зможуть іноземці приїхати в Україну і заповнити наш ринок праці. Щиро вам дякуємо і прощаємось.